Вітаю вас, шановні телеглядачі! До позачергових виборів президента України залишається дванадцять днів. Аби дізнатися про свої виборчі права та виборчі процедури, ми запросили до нашої студії координатора незалежної позапартійної громадянської мережі «ОПОРА» Тараса Чмута. Вітаю вас, Тарас, у нашій студії.
Доброго дня.
Е, на час виборів виникає багато нібито незалежних, позапартійних таких от громадських організацій. Ось чим відрізняються принципи вашої мережі, да, роботи вашої мережі від інших?
Ну, дивіться, наша організація, вона є незалежною, позапартійною, і основною нашою роботою є загальний моніторинг виборчого процесу і незаангажована оцінка. В день виборів ми проводимо так званий паралельний підрахунок голосів. Це є американський такий метод, це, який дозволяє нам через деякий час після виборів, наприклад, на наступний день, показати результати виборів за версією громадянської мережі «ОПОРА». Тобто це не соцопитування, він базується на статистичній офіційній інформації з протоколів. Це складна, складна технологія, але такого більше у нас в країні ніхто не робить.
Які ще стратегічні цілі ви ставите перед собою, завдання, які головні, основні?
В загальному кампанію ми розділяємо на два етапи. Це довготермінове спостереження і короткотермінове спостереження. Довготермінове, воно починається десь за декілька місяців до виборів, тобто коли починається активізація, коли кандидати починають працювати і є за чим спостерігати нам. І короткотерміново це саме в день виборів і там о, доба виборів, скажімо так. Окрім е, паралельного підрахунку голосів, ми спостерігаємо за, в загальному за перебігом виборчої кампанії, тобто наскільки вона активна, які нові технології використовуються, чим заманюють кандидати, які порушення є, чи використовується адмінресурс. Тобто і, і намагаємося якось систематизувати цю інформацію і якісно донести до виборців, щоб виборці розуміли, скажімо так, хто є хто і хто як працює. Тобто, незважаючи на те, чи це хороший кандидат, поганий кандидат, чи він порушує закон, чи не порушує. Тобто наше завдання дати об'єктивну інформацію, а люди самі мають вирішувати, чи, чи хочуть вони мати депутата, який їм їх купує раз в рік, чи там раз в п'ять років за двісті гривень. Тобто, якщо це їм підходить, то це значить їх депутат. Наше завдання донести цю інформацію і донести, що, що от є міжнародні стандарти виборів, і от такі-то люди їх порушують, наприклад.
Зрозуміло. А скільки спостерігачів, в принципі, ви е, задіяно е, на час виборів, так, і які міста України, в яких містах України вони будуть дислокуватися?
У нас є центральний офісний центр в місті Києві, адміністративний, тобто там у нас знаходиться декілька юристів, там прес-служби, аналітики, експерти. Є в кожній області України, в тому числі в Автономній Республіці Крим, є по обласному координатору. І відповідно до кількості округів в межах області є певна кількість довготермінових спостерігачів. Тобто, чим більше область, тим більше Д Т Сів. В Житомирській області у нас працює п'ять довготермінових спостерігачів, один прес-секретар. Тобто загалом шість людей на довготермінове спостереження, і в день виборів у нас буде близько ста короткотермінових спостерігачів і декілька мобільних груп, які будуть оперативно реагувати там на якісь події, виклики, загрози і так далі.
Наскільки ви будете готовими до провокації? Ось якщо таке буде, так? То як ви будете на це реагувати? Чи буде діяти якісь юристи, чи буде безпосередньо міліція додатково вас охороняти?
У нас є, скажімо так, у нас в день виборів буде працювати ціла команда юристів, які будуть, частина з яких буде закріплена, наприклад, за Житомирською областю або там, ну, двома областями, тобто в залежності від кількості спостерігачів. І вони, якщо буде виникати якісь юридичні проблеми, ми будемо звертатись до них, наприклад. І всі спостерігачі наші, вони проходять навчання перед виборами, де отримують, ну, як на мене, достатньо якісну інформацію, інструкцію стосовно всього, що вони роблять, тобто там і в тому числі безпекові питання. Оскільки ми розуміємо, що зараз ситуація в країні досить критична, і якщо в Житомирській області це менш напружено, то в Донецьку, в Луганську, там в південних областях, де теж ми спостерігаємо, там є певна загроза нашим людям. І пріоритетом нашої роботи номер один все-таки є безпека наших людей, наших спостерігачів. Тобто, зрозуміло, якщо на дільницю буде, там, прийде декілька озброєних людей, то в них є своя інструкція, свій алгоритм дій, от, які вони там пропрацюють, будуть знати, як далі ми будемо реагувати. Тобто у нас є певна розроблена система безпеки, щоб, ну, убезпечити наших людей.
Тобто достроково ви будете навчати своїх спостерігачів от тим принципам, які, яким потрібно буде діяти.
Так, так. Вже найближчим часом у нас розпочнеться навчання по Житомирській області, де ми будемо навчати короткотермінових спостерігачів, як себе вести під час виборів, як проходить день голосування, які, що ми від них вимагаємо, які звіти. І окремо, окремим блоком це йде питання безпеки, тобто особистої безпеки.
Тарасе, від четвертого травня цього року громадянська мережа «ОПОРА» разом із громадським телебаченням запустили проект «Перед вибором». Ось розкажіть про цілі цього проекту.
Раніше ми випускали передачу «Дорогі депутати», де ми інформували про роботу Верховної Ради, тобто як наші парламентарі, яких ми обирали, наскільки якісно вони працюють, які закони приймають.
Тобто із середини, так?
Так, так, так. От зараз у нас є ось така нова подія, тобто вибори президента. І перед вибором це програма, яка має показати виборцям, з одного боку, як проходять вибори, якісь механізми, з іншого боку, от перед вибором. Тобто ми зараз, країна стоїть перед вибором, серйозним вибором, який має багато що змінити в нашій країні. І важливо, щоб цей вибір був правильний, свідомий, і люди розуміли, чому це є їхній вибір. Тобто, щоб вони не піддавалися на якісь політичні маніпуляції, підкуп і так далі, і так далі. Тобто зараз в цій сфері в нас є величезна така прогалина. Тобто люди не знають, Від того, які в них є права, до, яких, до, до того, які в них є обов'язки і які є, наприклад, ем, яка є відповідальність за порушення цих прав і цих обов'язків.
За даними соцопитування, вісімдесят чотири відсотки українців мають намір голосувати на виборах президента України. Однак, що робити із рештою? Чи не заберуть ось ті шістнадцять відсотків голосів той чи інший?
Високе, якщо це так, то це, напевно, дуже добре. Про решту шістнадцять відсотків, ну, треба розуміти, що просто так забрати технічно, ну, це дуже складно. Ну, не можна взяти незаповнені бюлетені, людей, яких немає, і кудись їх там діти за кандидата. Є представники різних політичних партій, які за цим спостерігають і захищають своїх кандидатів. Є міжнародні місії спостереження, яких зараз дуже багато, які працюють дуже потужно. Є такі організації, як ми, які теж, ну, спостерігають за цим. Тобто просто взяти бюлетені і кудись їх діти, ну, це складно. От.
Безпосередньо ви як контролюєте правильність ось виборчого процесу? Зсередини, ось коли вже почалася виборча комісія, да, зібралася, виборча дільниця відкрилася, ось як буде проходити цей процес?
Ну, ми починаємо працювати десь, ну, не всі знають, але комісія починає працювати не о восьмій годині ранку, а десь о сьомій п'ятнадцять. Тобто починається з того, що спочатку проходить ранкове засідання, де розподіляють обов'язки між членами комісії, е, вскривають сейф, де лежали бюлетені, розподіляють їх в рівній кількості між тими людьми, які будуть видавати ці бюлетені, тобто перевіряють скриньки, їх там опломбованість, е, контрольні листи і так далі. Так далі. Тобто ми починаємо працювати десь з сьомої ранку, з ранкового засідання, і закінчуємо, коли встановлено результати голосування на цій дільниці, і наш спостерігач отримує копію протоколу з мокрою печаткою, підписом голови, заступника секретаря про підсумки підрахунку результатів виборів на даній дільниці. Тобто це є певний документ, з яким ми працюємо далі, і ми не працюємо з уточнюючими протоколами, тому що, скажімо так, ті протоколи, які робилися, коли ми бачили їх, вони є найбільш точними, тому що зазвичай момент між Д В К і О В К, тобто дільничної виборчої комісії, де голосують люди, і окружної виборчої комісії, де ці всі бюлетені, ці всі протоколи збираються, на цьому переході зазвичай робиться значна кількість маніпуляцій і переписування голосів і так далі. Так далі. Тобто на парламентських виборах ми фіксували це неодноразово і в Житомирі, і в Малині. От були випадки, коли, ну, їдуть, скажімо так, з одними результатами, приїжджають з пустим, але підписаним протоколом. Тобто по дорозі можна перемалювати, переписати, і, ну, так, так робляться вибори.
А яку відповідальність потім люди несли за це? Адміністративну, кримінальну?
Ну, тут треба розуміти, що одна справа ви розумієте порушення, а друга справа ви, у вас є достатньо доказова база, щоб довести це порушення. Тобто, зазвичай, якщо спостерігачі від будь-якого суб'єкта виборчого процесу бачать якесь порушення, вони мають скласти акт. Вони складають акт, підписують свідками, тобто все по формі, потім е, пишуть скаргу, до скарги додають акт. Акт – це виходить як фіксація самого порушення.
Скаргу, наприклад, якщо це на рівні Д В К, в комісію вищого рівня, в окружну виборчу комісію, якщо це на рівні окружної виборчої комісії, в центральну виборчу комісію. І потім комісія має розглядати цю скаргу і там приймати якісь рішення. Звичайно, що можна так само подавати там позов до суду стосовно окремих статей, але ну, це складний процес, тому що українське законодавство не досить досконало в цьому плані, і довести вину когось складно. Тобто ми можемо, наприклад, в дві тисячі дванадцятому році на парламентських виборах ми в нашій області фіксували от в Малині значну кількість людей, які приїжджали з неякісно оформленими, тобто цими самими там не запечатаними боксами бюлетенями, або не підписаними протоколами, або просто там на колінах їх переписували. Ці люди не розуміли, що вони порушують закон. Вони, ну, ми їх знімали на камеру, вони не дивувались, тому вони запитували, типу, а що тут такого? Типу, ну, ми не знали. І при цьому вони там виставляють результати по своїй дільниці. І ми складали акти спільно, наприклад, з політичними партіями або тими суб'єктами виборчого процесу, які мають бути в першу чергу в цьому зацікавлені. Тому що не ми зацікавлені в тому, щоб якийсь кандидат переміг якогось кандидата. Так? Це мають бути зацікавлені самі кандидати. Наше завдання, щоб вибори пройшли більш-менш, ну, чесно виходить, і дати цьому оцінку, тобто як вони пройшли. Але ми не маємо впливати і не маємо приймати бік якогось кандидата і там говорити, що от тут було порушення, значить має виграти той.
Тарас. Тарас, ось ви як координатор громадянської мережі «ОПОРА», що можете порадити тим людям, які на час голосування, так, вони або у відрядженні, або десь у подорожі за кордоном, або в іншому місті, вони можуть проголосувати не за місцем реєстрації?
Ну, за кордоном є закордонні виборчі дільниці. Тобто на сайті Ц В К є розділ окремо округів от в межах України і є закордонні. Тобто можна знайти адресу, можна подивитися, ну, країну, місто, де знаходиться ця дільниця, адресу, і якщо, ну, ви маєте можливість, то можна там проголосувати. Звичайно, заздалегідь бажано, ну, зателефонувати, запитати, які потрібні документи, і як саме ця процедура буде виходити. Стосовно тих, хто проживає в Україні, але, наприклад, от перебуває в відрядженні в іншому місті, треба змінити тимчасову адресу реєстрації. Тобто треба звернутися в відділ ведення державного реєстру з заявою, з бланком, і з, там має бути мотивація, чому. Наприклад, ну, це може бути якийсь договір, якщо ви працюєте, наприклад, по договору в іншому місті, от, але приписані там десь в себе вдома, то ви приносите договір, який показує, що ось з такого там з першого по, там, по десяте ви працюєте по договору тут, і це є підстава для того, щоб вам змінили тимчасову адресу реєстрації. Тобто ви проголосуєте на там найближчій дільниці. Але варто розуміти, що мова йде тільки про президентські вибори. В тих містах, наприклад, як в місті Києві, там де йдуть вибори в Київраду, цього не буде, тому що там будуть голосувати тільки кияни.
Пропоную нашим телеглядачам переглянути анімаційний ролик з послідовним описом дій, які потрібно зробити, аби проголосувати не за місцем реєстрації.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього слід звернутися з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви необхідно пред'явити паспорт громадянина України та надати документи, які підтверджують необхідність зміни місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Без підтверджуючих документів вам буде відмовлено у задоволенні заяви. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше дев'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року включно. Заява розглядається невідкладно. Виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування.
Ось ми наглядно переглянули, що це процедура така досить легка, да, і кожна людина може, якщо вона опинилася в такій ситуації, вона зможе із неї вийти.
Дуже проста і дуже швидка.
Е, Тарасе, прийшовши на виборчу дільницю, ми часто, виборці часто густо зустрічаються із тим, що їх немає у списках, однак мертві душі, так як, чи можна так казати, чи не можна, але все ж таки воно існує, вони є у списках.
Та, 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 є така проблема.
Що у цій ситуації робити і як ОПОРА на це все реагує?
Дивіться, виборець в першу чергу має розуміти, що в декілька днів до виборів дільнична виборча комісія отримує попередні списки виборців, і вони є відкритими. І кожен виборець має прийти, ну, свідомий виборець прийти, який, як, наприклад, якщо його не було попередні роки або якісь були проблеми, а загалом ми рекомендуємо всім прийти і подивитись, перевірити себе в списку виборців. Тобто, якщо його немає в списку виборців, йому треба звернутися в відділ ведення державного реєстру, щоб його туди внесли. Так само на сайті можна це перевірити, там прізвище, ім'я вбити і перевірити. Але саме надійніше, найнадійніше перевірити – це прийти на свою виборчу дільницю і перевірити себе в списку. Тобто це, про це, знову ж таки, чомусь мало хто знає, але це, це процедура, яка гарантує от, там, майже сто відсотків впевненість того, що в день виборів ви точно будете, тому що наявність запрошень – це вона не є тою ознакою, що ви проголосуєте.
Ось якщо брати вже іншу ситуацію, які порушення під час виборчого процесу, да, якщо узагальнити це, є найпоширенішими, з якими ви зіштовхуєтесь постійно на будь-яких виборах?
Мова йде про довготермінове спостереження чи саме день виборів?
І довготермінове спостереження, і сам день виборів.
Ну, стосовно довготермінового спостереження, тут кожна кампанія, вона має якісь свої особливості і свою специфіку. Тобто, якщо це парламентські вибори, де є мажоритарна система, то це, звичайно, значна кількість непрямого підкупу виборців, якогось там їх підгодовування гречкою або задобрювання якимись дитячими майданчиками. Якщо говорити от зараз про президентську кампанію, то тут більш ідуть м, такі, скажімо, з одного боку адмінресурс, тобто агітація чиновниками або підтримка чиновниками. З іншого боку, є порушення правил агітації, псування наметів, білбордів, листівки або там якась агітаційні матеріали без вихідних даних, маніпулювання статистикою, от, маніпулювання з даними там соцопитувань, щось таке. В день виборів все, ну, більш класично, тобто голосування без документів, особливо в сільській місцевості, де один одного всі знають, і там це мій кум, а це мій брат, як це я йому не дам бюлетень. От маємо розуміти, що виборець має отримати бюлетень, якщо він показує паспорт, військовий квиток або посвідчення про втрату паспорту. От там довідка така є. От, і всі інші документи, ксерокопії, які інколи показують, там пенсійні, водійські права, все інше не працює. Тут має бути паспорт. Основний документ – це паспорт. Голосування поза кабінкою. Зазвичай причиною тому є те, що ну, не підготовлені у нас якісно дільничні виборчі комісії, особливо в сільській місцевості. Оці будинки культури, клуби, ну, там немає нормального світла, там немає нормальної площі, де то розмістити, і виборці, особливо пенсіонери, наприклад, вони не бачать там того бюлетеня, бо там немає лампочки, і вони голосують десь біля вікна. Тобто це порушення таємниці голосування з одного боку, але з іншого боку ми розуміємо, що ну, ми не ми як, як Так, так, так.
Якщо цього не дозволити, то взагалі людина не проголосує.
Тобто ми не можемо не дати виборцю забрати виборця виборче право. Тобто головне, щоб він не показував свій бюлетень і свою цю галочку всім іншим. От так само в сільській місцевості дуже популярно, коли там голова сільради або колгоспу починає агітувати біля там клубу або ну, дільничної комісії за кого, і там так ненавязчиво рекомендуючи, за кого ж все ж таки треба голосувати, щоб все було добре у всіх. От. В містах інколи трапляються, ну, на останніх виборах п'ятнадцятого грудня в Києві було дуже популярно, коли нашим спостерігачам відмовляли давати копію протоколу. Тобто придумували будь-які там свої закони, придумували члени комісії, мотивуючи там, що у них немає часу, бажання, вони не зобов'язані, вони віддадуть зранку, приїдьте ввечері, ще щось, ще щось. Тобто це грубе порушення закону. Ми сварилися і на, майже на кожній дільниці ми мало не сили вибивали цей протокол, наше законне право отримати. На жаль, правоохоронці не працювали на той період, і швидше вони були спостерігачами, які не втручаються в порушення закону, тільки спостерігають за порушенням закону. Звичайно, ми розуміємо, що можливі якісь випадки підкупу виборців, там адмінресурс, підвезення виборців і так далі, так далі, але Це більш характерно для все ж таки парламентської кампанії, оскільки там, там значна кількість людей виходить переможцями. В президентських виборах лише одна людина, ну, дві людини прийде, наприклад, в другий тур, якщо він буде, і одна людина прийде, в, якби, от стане президентом. Тому тут немає такої масовості в цьому всьому. І кандидати більше зорієнтовані на пряму роботу з виборцями, на зустрічі і на, так як вони не можуть охопити повністю всю країну, то там, де, там, де вони не проводять зустрічі, там розгортають потужну вуличну і зовнішню агітацію. Тобто білборди, палатки, газети, листівки, їхні штаби там якось задобрюють і піарять, рекламують своїх кандидатів.
А як щодо е, чутки про те, що е, голосування, ось, наприклад, на особливих дільницях, такі як лікарня, спеціальні дільниці, так, воно проходить нечесно, тому що там це просто чутки, я не знаю, чи ви їх підтвердите, чи ні.
Спеціальні дільниці. Ну,
От те, що приходить головний завідуючий відділення, приходить зі своїми пацієнтами і говорить, ось якщо ти там не проголосуєш, значить все, я тебе там лікувати не буду. Бували такі випадки?
Е, спеціальні дільниці, вони, ну, тому і спеціальні, тому що це або про заклади, де люди лікуються, наприклад, так, якісь диспансери або щось таке, або е, там тюрми, слідчі ізолятори, тобто там, де люди знаходяться, перебувають в, в, да, там місця позбавлення волі, і ми не можемо на, там, от, спостерігати весь період кампанії, так як за всіма іншими дільницями.
Ну, або піз... місця позбавлення волі.
Навіть в день виборів, наприклад, минулого року, коли ми спостерігали в Лук'янівському СИЗО, там забирають всі засоби зв'язку, і там вас обшуковують, щоб ви нічого не принесли, там все дуже з цим суворо, і вам залишають, наприклад, записник і там ручку всього лиш, і вас, ну, там дуже з цим суворо, і ми не маємо можливості якісно за цим спостерігати. Ну, ми розуміємо, чому так. Тому що все-таки це люди, які небезпечні для суспільства, або є хворі і потребують лікування. От, і ми це розуміємо. Але чи в переддень до того головний лікар чи начальник тюрми не прийшов і кожному ув'язненому не сказав, що якщо у нас не набереться от скільки-то голосів, от ви отримуєте там якесь покарання або ще щось, ще щось, ми не можемо. Так, дуже часто, скажімо так, результати голосування в таких закладах, вони мають підтримку одного кандидата, ну, там дев'яносто відсотків або вісімдесят відсотків, і дуже часто це чомусь провладний кандидат.
Похибку мають, так?
От, е, ну, так трапляється, і потім, якщо порівняти всі дільниці в окрузі і от спецдільниці дві, то чомусь там на всіх якось, ну, паритет який зберігається, скільки-то на скільки-то відсотків, там чуть більше, чуть менше, то на спецдільницях завжди якийсь кандидат має дуже багато, а, а якийсь або нічого, або майже нічого. От, і варто пам'ятати, що свого часу проводили дослідження, що декілька депутатів Верховної Ради у нас обираються саме тюрмами. Тобто, якщо подивитися, скільки виборців, голосів е, приходить на одного депутата, то і скільки проголосував в тюрмах, то декілька народних депутатів у нас обираються саме в тюрмах.
Тарас, на жаль, наш час ефірний добігає до кінця. Давайте наостанок кілька порад нашим виборцям і по правовому кодексу, можливо, там декілька порад, взагалі, як себе вести, як бути в тих чи інших ситуаціях.
Угу. Перше, перевірте себе в списку виборців. Тобто прийдіть на дільницю, перевірте, чи ви є в списку виборців. Якщо немає, зверніться до відділу ведення державного реєстру, щоб вас туди якомога швидше внесли. Друге, якщо вам пропонують продати свій голос або якось там, ну, просто вам кажуть, що от візьміть там цю гречку і проголосуйте за того кандидата, телефонуйте нам або іншим громадським організаціям, які, які, це, які, які цим займаються. Тобто не будьте байдужими, треба розуміти, що зараз вибори є для країни важливими, і голос кожного він є дуже важливим. Не продавайте свій голос і голосуйте чесно.
Тарасе, дякую, що завітали до нашої студії. Тепер наші глядачі будуть обізнаними у виборчому процесі, своїх правах і у разі чого знатимуть, до кого звертатися за допомогою.